Вітаю вас на каналі Соціалка. Сьогодні поговоримо про те, що турбує мільйони українців напередодні опалювального сезону – переоформлення субсидій. І знаєте що? Багато хто зараз думає, та встигну ще, нікуди не дінеться. Але ось вам реальність. Минулого року тисячі людей стояли в чергах по кілька годин саме тому, що відклали це питання на останній момент, а потім отримували шалені рахунки за опалення без субсидії. Хочете потрапити в цю ситуацію? Я думаю, що ні. За моїми спостереженнями, найбільше плутанини виникає навколо трьох питань. Хто взагалі повинен переоформлювати субсидію, що робити, якщо є борги за комуналку, і як подати заяву онлайн, щоб не йти нікуди особисто. Сьогодні розберемо всі ці моменти детально по полицях. Обіцяю, після цього відео ви будете знати про субсидії більше, ніж половина працівників соціальних служб. Тому залишайтеся до кінця, бо наприкінці я розповім про найпоширеніші помилки, через які люди втрачають субсидію і змушені повертати гроші. А це, повірте, дуже неприємна історія. Отже, перше і найважливіше питання – кому взагалі потрібно переоформлювати субсидію? Тут є чітка логіка, і якщо ви її зрозумієте, то ніколи не плутатиметеся. Переоформлення обов'язкове для трьох основних категорій громадян. І якщо ви попадаєте хоча б під одну з них, відкладати не варто. Перша категорія – це люди, у яких змінився склад домогосподарства. Що це означає на практиці? Наприклад, у вас народилася дитина, або навпаки, хтось із дорослих дітей виїхав і більше не проживає з вами. Може бути, хтось із членів родини помер, не дай Боже, або ви розлучилися і тепер живете окремо. Всі ці зміни безпосередньо впливають на розмір субсидії, тому що держава розраховує її, виходячи з кількості людей у домогосподарстві та їхніх сукупних доходів. Чесно кажучи, багато хто ігнорує цю вимогу, думаючи, що нічого не станеться. Але пенсійний фонд має доступ до всіх реєстрів і рано чи пізно ця інформація спливе. А тоді доведеться не тільки повертати гроші, а й платити штрафи. Друга категорія – внутрішньо переміщені особи. Якщо ви змушені були покинути свій дім через війну і зараз проживаєте в іншому регіоні, вам обов'язково потрібно подати нову заяву на субсидію за новою адресою проживання. Причому це стосується як тих, хто орендує житло, так і тих, хто живе у родичів або друзів. Держава розуміє ситуацію і передбачила спрощені процедури для переселенців, але заява все одно потрібна. Без неї субсидію просто не призначать, незважаючи на всі ваші складні життєві обставини.
Третя категорія – орендарі житла. Якщо ви орендуєте квартиру чи будинок, то маєте повне право на отримання субсидії, але для цього потрібно підтвердити факт оренди. Зазвичай це робиться через договір найму, який має бути зареєстрований належним чином. Я знаю, що багато людей орендують житло без офіційного оформлення, і в такій ситуації отримати субсидію стає проблематично. Тому якщо ви орендар, подбайте про правильне оформлення документів заздалегідь. Ще один важливий нюанс, про який часто забувають. Якщо у вас змінився майновий стан, наприклад, ви продали або купили нерухомість, автомобіль, або у вас з'явилися додаткові джерела доходу, це теж потрібно задекларувати при переоформленні, бо система все одно це відстежує і краще бути чесним одразу, ніж потім мати проблеми. А тепер хороша новина для тих, хто вже отримує субсидію і у кого не відбулося ніяких змін у житті. Для вас передбачено автоматичне переоформлення субсидії. Це означає, що вам не потрібно нікуди йти, нічого заповнювати і стояти в чергах. Система сама продовжить вашу субсидію на новий період. Але тут є важливі умови, які обов'язково мають виконуватися. По-перше, у вас не повинно було відбутися жодних змін у складі домогосподарства. Тобто всі, хто був зареєстрований у попередній заяві, досі проживають з вами і ніхто новий не з'явився. По-друге, ваш майновий стан залишився незмінним. Ви не купували і не продавали нерухомість, машини, земельні ділянки. По-третє, і це дуже важливо, у вас не має бути боргів за комунальні послуги більше ніж за три місяці. До боргів ми ще повернемося окремо, бо це взагалі болюча тема для багатьох. Якщо всі ці умови виконуються, то ви спокійно можете чекати автоматичного продовження. Система сама перевірить вашу інформацію в реєстрах, і якщо все гаразд, субсидія продовжиться без вашої участі. Зазвичай про це навіть приходить повідомлення або ес ем ес, або в особистий кабінет на порталі Дія. Тому раджу періодично перевіряти свій статус, щоб бути впевненим, що все пройшло успішно. Чесно кажучи, автоматичне переоформлення – це справді зручна річ, і я раджу всім, хто може ним скористатися, не створювати собі зайвого клопоту. Але якщо у вас виникли хоч найменші сумніви щодо того, чи відповідаєте ви умовам, краще перестрахуйтеся і подайте заяву вручну. Це займе максимум годину вашого часу. Але зате ви будете абсолютно впевнені, що з субсидією все гаразд. Бо, як на мене, краще витратити годину зараз, ніж потім декілька місяців розбиратися, чому субсидію не продовжили, і платити повну вартість комуналки взимку.
Тепер давайте поговоримо про те, що викликає найбільше запитань і стресу про борги за комунальні послуги. І тут ситуація досить жорстка, але є варіанти виходу, про які багато хто не знає. Отже, основне правило таке: якщо у вас є заборгованість за комунальні послуги більше ніж за три місяці, субсидію вам не призначать. А якщо ви вже отримуєте субсидію і накопичили такий борг, її призупинять до моменту, поки ви не вирішите питання із заборгованістю. І знаєте що? Багато людей потрапляють у замкнене коло. Немає грошей платити комуналку, тому накопичується борг, через борг забирають субсидію, а без субсидії платити стає ще важче. Виглядає безнадійно, так? Але насправді є вихід, і він називається реструктуризація боргу. Це офіційний механізм, який передбачений державою саме для таких випадків. Що це означає на практиці? Ви можете звернутися до свого постачальника комунальних послуг. Це може бути управляюча компанія, теплопостачальна організація, водоканал, і укласти з ними договір про розстрочку платежу. Фактично, ваш борг розбивається на частини, і ви зобов'язуєтеся виплачувати його поступово, наприклад, протягом року чи півтора. Ключовий момент. Як тільки ви уклали такий договір і почали його виконувати, тобто робите регулярні платежі згідно з графіком, ви знову отримуєте право на субсидію, навіть якщо основний борг ще не погашений повністю. Держава розуміє, що людина намагається виправити ситуацію і йде назустріч. Це дуже важливий інструмент, і я наполегливо раджу всім, хто має борги, не ховатися від проблеми, а активно її вирішувати. Ще один важливий нюанс. Якщо ви боретеся з боргами і вже почали розстрочку, обов'язково зберігайте всі квитанції про оплату. Вони можуть знадобитися як доказ того, що ви виконуєте свої зобов'язання. Бо система іноді дає збої, і буває так, що інформація про ваші платежі не доходить вчасно до пенсійного фонду. Тоді ці квитанції стануть вашим порятунком. З особистого досвіду можу сказати, що більшість постачальників комунальних послуг ідуть на зустріч людям, які хочуть погасити борг. Вони зацікавлені в тому, щоб отримати свої гроші, навіть якщо це відбуватиметься поступово. Тому не бійтеся звертатися і домовлятися. Головне – показати, що ви готові платити і не ухиляєтеся від своїх зобов'язань. І ще момент, якщо у вас складна життєва ситуація, наприклад, втратили роботу через війну або маєте серйозні проблеми зі здоров'ям, Про це теж можна і потрібно говорити. Соціальні служби мають спеціальні програми підтримки для таких випадків і, можливо, вам допоможуть не тільки з реструктуризацією, а й з частковим списанням боргу. Тепер трохи про цифри і тенденції, які важливо розуміти, щоб мати повну картину. Статистика показує цікаву річ. Кількість людей, які отримують субсидії, поступово зменшується. Це може здатися дивним, особливо враховуючи війну та економічні труднощі, але факт залишається фактом. Є кілька пояснень цьому явищу. По-перше, частина населення дійсно покращила свій матеріальний стан і більше не потребує державної підтримки. Хтось знайшов краще оплачувану роботу, хтось відкрив власний бізнес, хтось отримав підтримку від родичів за кордоном. По-друге, і це сумніша причина, деякі люди просто не знають про своє право на субсидію або вважають процедуру оформлення занадто складною і відмовляються від неї. По-третє, є категорія людей, які переїхали в інші країни через війну і там отримують підтримку, тому в Україні вони вже не фігурують у статистиці субсидіантів. Що стосується бюджету на субсидії, то тут ситуація відносно стабільна. Держава продовжує виділяти кошти на цю програму в запланованих обсягах і радикальних скорочень не передбачається. Це добра новина, бо означає, що всі, хто має право на субсидію і правильно оформлює документи, її отримають. Не буде ситуації, коли гроші в бюджеті закінчилися і треба чекати наступного кварталу. Водночас варто розуміти, що розміри самих субсидій можуть змінюватися залежно від тарифів на комунальні послуги. Якщо тарифи зростають, зростає і субсидія, бо вона покриває певний відсоток від вартості послуг. Але якщо ваші доходи також збільшилися, то відсоток, який покриває субсидія, може зменшитися. Система розроблена так, щоб допомагати в першу чергу найбільш вразливим верствам населення. Чесно кажучи, я вважаю, що поточна система субсидій, незважаючи на всі її недоліки, все ж працює і виконує свою функцію. Так, є бюрократія, так, іноді виникають затримки з виплатами, але в цілому мільйони українців отримують реальну допомогу у важкі часи. І це важливо цінувати. Головне – знати свої права і використовувати всі доступні інструменти. А тепер перейдемо до найцікавішого. Як подати заяву на субсидію, не виходячи з дому? Бо, давайте чесно, мало кому хочеться витрачати цілий день на черги в соціальних службах, особливо якщо є маленькі діти або проблеми зі здоров'ям. І добра новина – держава це розуміє і створила зручні онлайн-інструменти.
Перший і найпопулярніший варіант – це портал Дія. Якщо ви ще не користуєтеся Дією, настійно раджу встановити додаток і зареєструватися. Це справді зручна платформа, яка об'єднує безліч державних послуг в одному місці. Для подачі заяви на субсидію вам потрібно зайти в розділ «Послуги», знайти там субсидії і заповнити електронну форму заяви. Що потрібно мати під рукою? По-перше, документи, що посвідчують особу всіх членів домогосподарства. По-друге, довідки про доходи за останні шість місяців. Це можуть бути довідки про зарплату, пенсію, стипендію, аліменти, якщо є. По-третє, документи на житло. Якщо ви власник, то витяг з реєстру нерухомості, якщо орендар – договір найму. По-четверте, квитанції про оплату комунальних послуг за останній місяць, щоб підтвердити, що немає боргів. Усі ці документи можна завантажити у вигляді сканів або фотографій. Головне, щоб зображення було чітким і вся інформація читалася. Система іноді відхиляє документи, якщо якість зображення погана, тому краще одразу робити якісні фото при хорошому освітленні. Після заповнення форми та завантаження документів ви підписуєте заяву електронним підписом через додаток «Дія підпис». Це займає буквально кілька секунд. І все, заява відправлена. Зазвичай на розгляд йде від кількох днів до двох тижнів. Статус розгляду можна відстежувати там же у додатку. Якщо виникнуть якісь питання чи потрібні будуть додаткові документи, вам прийде повідомлення. Другий варіант онлайн-подачі через особистий кабінет пенсійного фонду. Він працює схожим чином, але деякі люди віддають перевагу саме цьому інструменту, бо він існує довше і звичний інтерфейс. Щоб скористатися цим варіантом, потрібно зареєструватися на сайті пенсійного фонду, створити особистий кабінет і там знайти розділ про субсидії. Процедура заповнення заяви аналогічна: вводите дані, завантажуєте документи, підписуєте і відправляєте. Мій особистий досвід і відгуки людей, з якими я спілкувався, показують, що Дія зараз працює трошки швидше і стабільніше, інтерфейс там більш інтуїтивний, але якщо у вас вже є досвід роботи з кабінетом пенсійного фонду і вам там зручно, нема проблем, використовуйте те, що вам зрозуміліше. Важливий момент. Якщо ви подаєте заяву онлайн, обов'язково збережіть підтвердження відправки. Це може бути скриншот або електронний документ, який система згенерує після подання заяви.
Якщо раптом щось піде не так і заява загубиться в системі, це підтвердження стане вашим доказом того, що ви все зробили вчасно. І ще одна порада. Якщо ви не дуже впевнено почуваєтеся з технологіями, попросіть когось з молодших родичів чи друзів допомогти вам з першою подачею заяви. Один раз розібравшись, наступного разу ви вже легко впораєтеся самостійно. Бо насправді там нічого складного немає, просто потрібно один раз пройти весь процес. А тепер е, про те, що може зруйнувати всі ваші плани щодо субсидій, неправильне декларування майнового стану. Це дуже серйозна тема, і я хочу, щоб ви чітко розуміли наслідки. Бо багато людей думають, що можна трошки забути, згадати про якісь активи, і нічого страшного не станеться, але реальність зовсім інша. Пенсійний фонд має доступ до всіх державних реєстрів. Це реєстр нерухомості, реєстр транспортних засобів, реєстр підприємців, банківські реєстри і так далі. Тобто система бачить, чи є у вас у власності квартири, будинки, земельні ділянки, автомобілі, чи зареєстровані ви як підприємець, чи маєте офіційні доходи. Всю цю інформацію зводять докупи і порівнюють з тим, що ви вказали в заяві на субсидію. Що станеться, якщо виявиться розбіжність? По-перше, вашу субсидію негайно анулюють. По-друге, вам доведеться повернути всі гроші, які ви отримали за період, коли приховували інформацію. А це можуть бути десятки тисяч гривень, якщо ви отримували субсидію кілька місяців. По-третє, вас можуть позбавити права на субсидію на певний строк. Це як штраф за ненадійність. І по-четверте, в особливо серйозних випадках це може кваліфікуватися як шахрайство з можливою кримінальною відповідальністю. Найпоширеніші помилки, які роблять люди. Перша – не вказують про квартиру чи будинок, які формально записані на них, але де вони не живуть. Наприклад, батьківська квартира в іншому місті, яку вони здають в оренду, або дача, яку давно не відвідували. Здається, що якщо там не живеш, то можна не декларувати. Але це неправильно. Декларувати потрібно все, що є у власності. Друга помилка – приховування автомобілів. Особливо, якщо це стара машина, яка давно стоїть у гаражі і не їздить. Або якщо машина оформлена на вас, але фактично нею користується хтось інший з родичів. Немає значення, чи користуєтесь ви цим майном, якщо воно оформлене на вас, воно має бути задекларованим. Третя помилка – замовчування про підприємницьку діяльність. Буває, що люди зареєстровані як фізична особа-підприємець, але фактично не працюють або мають мінімальні доходи. Вони думають, що якщо заробляють небагато, то можна не згадувати про статус підприємця.
Але система бачить вашу реєстрацію, і це одразу викликає питання. Четверта помилка – забування про банківські рахунки з накопиченнями. Якщо у вас на депозиті лежить значна сума грошей, це теж впливає на право на субсидію. Бо логіка проста. Якщо у вас є накопичення, то спочатку використайте їх на оплату комуналки, а вже потім просіть допомогу від держави. Мій щира порада – будьте максимально чесними при заповненні заяви. Декларуйте все, що маєте, навіть якщо здається, що це незначні активи. Система все одно все знайде, і краще бути чесним одразу, ніж потім мати величезні проблеми. До того ж, наявність певного майна не обов'язково означає, що вам відмовлять у субсидії. Все залежить від сукупності факторів – ваших доходів, кількості членів сім'ї, вартості комунальних послуг. Можна мати і квартиру, і машину, і все одно мати право на субсидію, якщо доходи низькі, а сім'я велика. І ще момент, якщо ви не впевнені, чи потрібно щось декларувати, краще запитайте у спеціалістів соціальних служб або зателефонуйте на гарячу лінію, отримайте роз'яснення і діяте згідно з ним. Невігластво не звільняє від відповідальності, але якщо ви щиро намагалися зробити все правильно і консультувалися з фахівцями, це завжди грає на вашу користь у разі спірних ситуацій. Давайте тепер поговоримо про найпоширеніші помилки, які роблять люди при оформленні субсидії і як їх уникнути. Бо, знаєте, більшість відмов у субсидії або затримок з виплатами відбувається не через якісь складні юридичні причини, а через банальні технічні помилки або неуважність. Помилка номер один – неповний пакет документів. Люди подають заяву, але забувають додати якусь довідку чи копію документа. І потім заява зависає на розгляді, поки не надішлете нестачі. А це втрачений час, особливо якщо ви подаєте документи напередодні опалювального сезону. Тому перед подачею обов'язково перевірте за списком, чи є у вас усі необхідні документи. Помилка номер два – застарілі документи. Наприклад, довідка про доходи має бути актуальною за останні шість місяців. Якщо ви принесете довідку річної давнини, її не приймуть. Або квитанції про оплату комуналки, вони теж мають бути свіжими, щоб підтвердити відсутність боргів. Тому перед оформленням субсидії спочатку зберіть всі довідки і тільки потім подавайте заяву. Помилка номер три. Помилки в особистих даних. Здається, що ж тут складного написати своє прізвище та ім'я. Але буває, що люди помиляються в датах народження, номерах документів, адресах. І потім система не може вас ідентифікувати, бо дані не співпадають з реєстрами. Особливо це стосується тих, хто заповнює заяву онлайн. Уважно перевіряйте кожну літеру і цифру перед відправкою.
Помилка номер чотири. Не вказали всіх членів домогосподарства. Буває, що люди забувають вказати когось із дітей або людей похилого віку, які проживають разом з ними. Або навпаки вказують когось, хто вже давно виїхав і не проживає фактично. Пам'ятайте, декларувати потрібно тих, хто реально живе з вами і веде спільне господарство. Помилка номер п'ять. Затягування з поданням заяви. Багато хто думає, та встигну ще, є час. А потім раптом виявляється, що потрібні додаткові довідки, які треба замовляти, і це займає тижні. Або система дає збій саме в той день, коли ви нарешті зібралися подавати документи. Тому мій порада – не чекайте останнього моменту. Почніть готуватися вже зараз, щоб мати запас часу на всякі непередбачені обставини. І остання типова помилка – відсутність контролю за статусом заяви. Людина подала документи і забула про це, думаючи, що все само собою вирішиться. А потім виявляється, що потрібно було донести якийсь документ або прийти на співбесіду, але повідомлення загубилося. Тому після подачі заяви періодично перевіряйте її статус через додаток або телефонуючи до соціальних служб, будьте в курсі того, що відбувається з вашою заявою на кожному етапі. Отже, друзі, ми детально розібрали всі аспекти переоформлення субсидій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте швидко підсумуємо найголовніше, щоб ви точно все запам'ятали. По-перше, не відкладайте переоформлення на останній момент. Почніть збирати документи вже зараз. По-друге, будьте максимально чесними при декларуванні майна та доходів. Система все одно все перевірить і краще не мати проблем. По-третє, якщо є борги за комуналку, не ховайтеся від проблеми, а йдіть домовлятися про реструктуризацію. По-четверте, використовуйте онлайн-сервіси для подачі заяв. Це економить час і нерви. І по-п'яте, контролюйте статус своєї заяви на всіх етапах розгляду. Якщо ви виконаєте ці прості правила, то опалювальний сезон пройде для вас без фінансових стресів. Держава передбачила всі необхідні інструменти підтримки, головне знати про них і правильно їх використовувати. До речі, якщо у вас залишилися якісь питання щодо субсидій або інших соціальних виплат, обов'язково пишіть їх у коментарях під цим відео. Я регулярно читаю коментарі і намагаюся відповідати на найцікавіші та найактуальніші запитання. А ще краще, заходьте на наш спеціальний ресурс «Добровські відповіді», де ми детально розбираємо складні соціальні питання та допомагаємо людям розібратися в їхніх конкретних ситуаціях. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал «Соціалка».
Ми регулярно публікуємо матеріали про соціальні виплати, пенсії, субсидії, пільги та інші важливі теми, які стосуються кожного українця. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо попереду у нас ще багато корисної інформації. Увімкніть сповіщення, щоби першими дізнаватися про зміни в законодавстві та нові можливості отримання державної підтримки. Бо знаєте, законодавство постійно змінюється, з'являються нові програми допомоги, а ми стежимо за всіма оновленнями і доносимо їх до вас у зрозумілій формі. Діліться цим відео з родичами та друзями, яким також потрібно переоформити субсидію. Особливо з людьми похилого віку, які можуть не знати про всі ці нюанси. Разом ми створюємо інформовану спільноту, де кожен знає свої права і може ними скористатися. Бережіть себе, не відкладайте важливі справи на потім, і нехай ваші оселі будуть теплими цієї зими. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних випусках каналу «Соціалка».